Миколаївська обласна дитяча лікарня отримала обладнання, що дозволяє діагностувати та усунути проблеми з зором у немовлят, які народилися передчасно. Раніше для цього приїжджали лікарі з Одеси або батьки їхали на операцію до столиці. Нині ж завдяки новим високоточним апаратам дітей оглядають безпосередньо в лікарні. А найближчим часом офтальмологи пройдуть перенавчання і почнуть самотужки оперувати маленьких пацієнтів. Більше деталей про це знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Наразі цей діагноз має назву ретинопатія. Він може виникати потенційно в тих діточок, які народились передчасно і мали екстремально низьку вагу при народженні в нашій дитячій обласній лікарні. Виходжують діточок вагою від 500 грамів. Вся справа в тому, що у таких дітей може бути недорозвинене очне дно, а отже, згодом виникати відшарування сітківки. Для того, щоб цьому запобігти, цих дітей у місячному віці обстежують на спеціальному обладнанні, яке може або підтвердити, або спростувати цей діагноз. В цілому у Миколаївській області протягом року народжується близько 400 недоношених немовлят, і третина з них можуть мати діагноз ретинопатія. Однак далеко не всі вони потребують оперативного втручання. Всього на рік в області оперують таких немовлят від 5 до 8.
Для того, щоб прооперувати, тобто провести лазерокоагуляцію сітківки ока і попередити відшарування сітківки, і тим чином зберегти зір новонародженої недоношеної дитини, для цього повинен бути лазерокоагулятор. Цей лазерокоагулятор, він є в інституті Філатова. Для нас спеціалісти приїжджають разом з цим апаратом, але в будь-якому випадку це є затримка часу і так далі. Хоча вони приїжджають одразу, як ми йому дзвонимо.
Завдяки новому обладнанню незабаром возити дітей на операції до столиці або викликати фахівців із Одеси не доведеться. Адже тепер лазер-коагулятор є і в дитячій обласній Миколаївській лікарні. Є тут і фахівці, які тривалий час були асистентами на подібних операціях і після нетривалого перенавчання зможуть оперувати самотужки. Серед них і Інна Нікітіна. Вона вже 16 років працює дитячим лікарем-офтальмологом. Із них 6 проводить щотижневі огляди місячних немовлят на наявність або відсутність діагнозу ретинопатія. Каже, що на місяць виявляє 5-6 таких випадків.
Бувають діагнози злоякісні ретинопатії, які можуть прогресувати за день, за два. Тому це дуже важливо своєчасно виявити це захворювання, щоб своєчасно провести процедуру, щоб потім не було ускладнень, тому що ускладнення можуть привести навіть до сліпоти.
У день зйомки проходила обстеження і маленька Соломія, яка народилася передчасно на 29-му тижні. Її мама Надія каже, дитина важила при народженні менше ніж кілограм 300 грамів. Саме таких дітей слід обов'язково обстежувати на діагноз ретинопатії, адже саме вони в зоні ризику, тим більше, що в родині Надії вже є дитина із вадами зору.
Дуже переживаю, щоб було все добре з очима, тому що маю сина старшого, в якого виявили аж в 4 роки, що в нього патологія, атрофія зорового нерву.
І це у нас, як сказали, врожденне. Тому хочеться, щоб у Соломії все було добре.
Обладнання передали у межах ініціативи з підтримки лікарень півдня України. Його вартість понад 2 мільйони гривень.